Німеччина передала Україні чергову партію зенітних систем «Гепард».
Чтобы в страшном сне не снилось никогда, чтобы немецкое оружие было направлено против России.
Українські збройні сили уже отримали сорок дев'ять зенітних установок «Гепард», які допомагають ефективно нищити російські дрони та крилаті ракети. У повідомленні посольства Німеччини в Україні сказано, що в новий пакет війдуть сучасні дрони, мостоукладачі, важкі тягачі для перевезення бронетехніки, а також велика кількість автомобільної техніки. Нагадаємо, що Німеччина повідомила, що готує зимовий пакет допомоги для України на один мільярд євро. До нього увійде іще один зенітно-ракетний комплекс «Петріот», який показав свою ефективність у знищенні російських балістичних ракет.
По-перше, треба наголосити в розвиток тієї теми, яку ви обговорюєте, наступне, що все-таки це звернення президента Сполучених Штатів Америки Байдена до американського народу, його можна розцінювати як і звернення до світової спільноти в цілому, тому що, як на мене, фактично в цьому зверненні оголошено нарешті глобальною демократією війну глобальній автократії і міжнародному тероризму.
Угу.
Ну і, звичайно, у притаманних американцям традиціях е, обґрунтовували все це тими е, прерогативами і тими преференціями, які матиме американська нація, як висловився президент Байден, від тих розумних інвестицій, які згодом забезпечать безпеку Сполучених Штатів Америки. І в цьому контексті треба розглядати і останні події, пов'язані із наданням нам такого ефективного озброєння, як ракети «Атакамс», <clears throat> які досить ефективні, і вони доказали цю ефективність під час останніх акцій і в Луганську, і в Бердянську, і, безумовно, це серйозно стривожило і керівника Кремля Путіна, і Збройні сили Російської Федерації, і це дає серйозний імпульс і мобілізаційній складовій і Збройних сил України, і тому песимізму, який все-таки присутній у окупаційному контингенті, тому що вже е, є повідомлення про те, що ворог змушений відтягувати свої логістичні центри, бази, центри управління, е, деяку бронетехніку і склади, в тому числі і паливомастильні, із озброєнням, із військовою технікою, і все таке інше. І це викликало традиційний, як висловлюються журналісти, вой на болотах. Це нарешті те, про що українська сторона вже протягом року просить і лідерську країну, таку як Сполучені Штати Америки, і інших наших партнерів у Європі. І, як на мене, якби ці прохання були задоволені, і Україна отримала ту зброю, яку вона просила, в тій номенклатурі і в тій кількості, я допускаю, підкреслюю, допускаю, що не було б тієї ситуації, яка виникла на Близькому, на Близькому Сході, і не було б цих терористичних атак Хамасу на державу Ізраїль.
Угу. Так.
Але, зрозуміло, події розвиваються так, як вони розвиваються. Геополітика – це дуже складна річ, багато інтересів, багато е, підводних течій і каміння, і е, певної залежності і е, військово-промислових груп, і бізнесу, як е, на глобальному півдні, так і на глобальній півночі, ну і, звичайно, в тих країнах, які ми зараз називаємо автократіями.
Пане Василь, до того, що ви кажете, просто оскільки ми там, знаєте, беремо до уваги цитати з промови пана Байдена, а, от про В П К ви зазначили, та, він також цьому приділяє увагу, але з іншого боку, ми ж також маємо розуміти, окрім геополітики, варто і важливо постійно пояснювати своїм громадянам, чому саме така підтримка і наскільки, ну як, це і на користь Сполученим Штатам Америки, як і про що сказав Джозеф Байден. Цитую: «Дозвольте мені прояснити дещо. Ми відправляємо Україні техніку, яка лежить у нас на складах, і коли ми використовуємо гроші, надані Конгресом, ми за цей рахунок поповнюємо наші власні запаси новим устаткуванням, зброєю, яка захищає Америку і яка виготовлена в Америці. Це наш В П К, нові робочі місця, нові заводи і фабрики». Він навіть перерахував декілька штатів, я не буду вже вдаватись в ці деталі, але він про це конкретно і чітко зазначив американцям. Це щодо підтримки України, як ви кажете, якби вона раніше була такою. І от ми бачимо пояснення президента Сполучених Штатів, підкріплене цією цитатою. Як ви думаєте, чи зміниться щось в активізації? От і крім того, що ми почули про Атакамси, знаєте, ми раз по раз, по раз там повертаємось до того ж самого ленд-лізу, більш активної підтримки України. Чи дійсно вона буде більш активною, відповідно, ну і паралельно, на жаль, з тими подіями і трагедією, яка відбулася в Ізраїлі?
Ну, ви знаєте, я ще е, звернув увагу і на таку тезу у зверненні президента Байдена про те, що Сполучені Штати Америки будують арсенал демократії і є маяком надії, я так розумію, людства і тих же Сполучених Штатів Америки.
Угу. Так.
І е, буквально після цих подій на Близькому Сході е, ми спостерігаємо активізацію Державного департаменту, Пентагону і особисто президента цієї країни у напрямку м, е, посилення мілітарної, фінансової і політично-дипломатичної допомоги не лише країні Ізраїль, але і Україні. І практично ці зараз дві країни, ну поряд там і Тайвань, звичайно, і цей е, кордон мексиканський, вони постійно на слуху, і більше того, ми знаємо, що вже підготовлені пропозиції Держдепартаменту до Конгресу про надання Україні фінансової допомоги в шістдесят мільярдів доларів, ну а ті інші сорок мільярдів чи сорок один чи два е, Ізраїлю, Тайваню і на цю ж саму на цей самий мексиканський кордон. Тому спостерігається мобілізація е, військово-промислового комплексу не лише Сполучених Штатів Америки, а і низки провідних країн Європи і частково світу в напрямку якраз підтримки і допомоги у відсічі російській агресії і тим терористичним акціям, які здійснює Хамас проти Ізраїлю, і тим країнам, які співчувають Хамасу і е, в деякій мірі починають шантажувати демократичний світ якимись своїми акціями. Тому я впевнений, як і інші експерти і в Україні, і за її межами, що позиція зараз Сполучених Штатів Америки і її президента е, досить потужно м, конкретизувалася і е, стає послідовною і потужною в напрямку підтримки і молодих демократій, і тих країн-союзників, які потерпають від терористичних нападів.